Цієї ночі ворог знову намагався атакувати мирні українські міста з безпілотників. Дев'ять з десяти повітряних цілей сили П П О знищили над Миколаївщиною, Одещиною, Житомирською та Хмельницькою областями.
Ворог знову використовував дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять один», сто тридцять шість. Дякуємо силам оборони, силам протиповітряної оборони за ефективну бойову роботу. А вже сьогодні можемо сказати, що ворог знову намагається проводити і повітряну розвідку, і намагається прокладати нові маршрути для нових ударів.
Напередодні ввечері від серії потужних вибухів вкотре здригнувся Херсон. Місто зазнало масштабного обстрілу. Ворожий вогонь зруйнував оселі мирних херсонців, медзаклад, магазин, автомийку та заправну станцію.
Больше десяти прильотів було. Взрывы такі були, іскри леті- летіли. Клієнта заправляв газом, потім забіг в щитову, виключив світ. От. Тільки зайшов в поміщення якраз коло кабінету, і тут якраз прильот якраз був.
Одночасно вибухи лунали в різних районах міста. Через атаки окупантів Херсон частково залишився без світла.
Є постраждалі. Жінка з п'ятнадцятої квартири загинула. Третій поверх, углова трикімнатна квартира.
Під атакою перебували й інші райони Херсонщини. Внаслідок обстрілів сім людей загинуло, десятеро поранено. Серед них одна дитина. Більше дванадцяти разів за добу армія Р Ф обстріляла і Донеччину. Під ударом опинилися вісім населених пунктів. Там зруйновані будинки, магазин, склад, трансформатор, тепло та електромережа. Двоє людей отримали поранення.
Призначити йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього особистого майна, що є на праві власності.
Такий вирок пропонує сторона обвинувачення за державну зраду. Під час чергового судового засідання оголосили докази злочину тридцятирічному місцевому жителю. Готував атаки балістичних ракет та дронів камікадзе на рідне місто. Викрили та затримали агента Р Ф працівники С Б У влітку. Зловмисник фотографував підприємства, місця зосередження військової техніки та озброєння, що готувались до можливого перекидання на фронт. Свою вину підсудний не визнає. Вирок по справі держзради суд оголосить двадцятого листопада.
Перевірити стан доріг на готовність до зимового періоду, виявити недоліки, аби забезпечити безпеку дорожнього руху. На вулиці міста вийшли вінницькі патрульні. У руках лінійка та будівельний метр. Патрульні вимірюють глибину осідання узбіччя.
Допустима глибина осідань шість. В даному випадку ми бачимо п'ятнадцять сантиметрів, що гранично перевищує допустимі норми.
Такі ревізії проводять двічі на рік – восени та навесні.
Зараз ми готуємося до зимового періоду, а саме ми готуємося до погодних умов, які можуть на сьогоднішній день змінитися, а саме випадання мокрого снігу, пониження температури.
Порушення, які фіксують, патрульні передають балансоутримувачам доріг, аби вони усунули деформації.
Близько тридцять відсотків вони вже працюють і вже до цього працювали, і вже готувалися ще під час літа. Вони розуміли, що те, що проходить на даний час зміни в погодних умовах, то вони до цього завжди готові.
А на цій ділянці заміряють нерівність дорожнього покриття. Такі напливи, каже інспектор, утворюються у спекотний період. Вони ускладнюють водіям кермування і можуть призвести до аварії.
Це на цій ділянці є хвилястість проїзної частини, допуск тільки два сантиметри глибини, а тут є на даний час шість з половиною. Тому також на це будемо реагувати і звертатися до власника вуличної дорожньої мережі щодо усунення даних недоліків.
Майже за місяць патрульні обстежили вже близько п'яти тисяч кілометрів дороги в області. Перевірки триватимуть до двадцять четвертого листопада.
Олександр – водій з багаторічним стажем, тож вже готовий до перших морозів. Перевзув своє авто. Каже, літня гума при температурі нижче п'яти-семи градусів стає жорсткішою та втрачає зчеплення з дорогою. Це може призвести до аварії.
От я сьогодні вже виїхав за місто, ну, автівка трошки забруднилася, але я дуже задоволений, що взяв саме вчасно перевзувся, перевзув свою автівочку. Я вже випробував і на цьому тижні, і в дощ на трасі. Спокійно йшов там сто - сто десять, тримає за дорогу дуже гарно. Я ще подумав, як вчасно я все-таки це зробив.
Чекати ажіотажу на шиномонтажі не став.
Запланував зарані цю операцію по зміні резини. Записався до черги, приїхав на призначений час. Секунда в секунду мене прийняли, поставили автівку. Хлопці відпрацювали той час, який пообіцяли. Потім черги не було ще.
Про відмінності між видами гуми та лайфхаки з підготовки до зими ми дізнавались на шиномонтажці. А тут робота кипить.
За день Роман перевзуває більше двадцяти автівок.
Треба було раніше трошки перезуватися. А зараз такий ажіотаж, що всюди черги і мусимо записувати.
Спеціалісти кажуть, якщо ж гуму вчасно міняти, вона прослужить власнику авто два-три роки.
Я би рекомендував купляти нову резину. У нас люди всі хочуть зараз зекономити, я розумію, такий тяжкий час у нас в країні, але я рекомендував би нову, тому що, як показує практика, люди купляють бушну резину, в ній вже є якісь проколи, в ній вже протектор менший, і з-за цього це безпека руху. Ми розуміємо, ми для чого перезуваємося, щоб, ну, це як капці, наприклад, людина взуває також, да, розумієте, що треба, щоб було безпечно їздити.
На перевзуванні підготовка авто до зими не завершується.
Також зробити розвал сходження обов'язково перед зимою, щоб було, ну, щоб резину не їло, було все гарно. Також планове Т О, заміна фільтрів маслів, салонного фільтру обов'язково. Ну і також там діагностику обов'язково.
Перед похолоданням варто перевірити акумулятор, аби не виникло неочікуваних поламок після ночівлі авто на холоді або ж під час руху. Особливо, кажуть автослюсарі, це стосується авто з пробігом. Збирають та випробовують електросхеми для дверних дзвінків та телефонів, паяють плати для електроприладів. Завдання на швидкість виконують студенти-першокурсники Вінницького технічного коледжу.
Це, можна сказати, основа, і без цього, по суті, немає сенсу нічого сложніше робити.
Сенсорна кнопка, два блоки живлення по, на три вольта, вентилятор та схема. Ну, це саме головне.
двадцять четверте, двадцять четверте, двадцять четверте.
Дай мені лампочку.
Від простого до складного. Дівчата, як ювеліри, вперше складають мікросхему.
Діоди підключаємо, щоб струм проходив. Ну, просто поки що маленька практика.
В будь-яких електронних приладах зустрінемося з такими елементами, як конденсатори, резистори, ну, взяти мікроволновки, підсилювальні пристрої, радіоприймачі, радіопередавачі, мобільні телефони. Всюди використовується дана елементна база. Тобто без неї будь-який електронний прилад працювати не буде.
Все, що показали студенти, це лише частина ритуалу посвяти в радіотехніки, який проводять в коледжі не перший рік. Далі кожен студент отримує стартовий набір для виготовлення електромемблеми коледжу «Смайлик».
Буде як брілочок, там, наприклад, або на ялинку, наприклад, на Новий рік можна її надіти, от, і воно буде світитись.
Після посвяти кожен студент отримав підтвердження своєї студентської професійності – перший сертифікат.
Коли вони отримують вищу освіту, вони можуть працювати інженерами. Інженерами-конструкторами, інженерами-випробувальниками, інженерами-технологами. В майбутньому це дуже важливо.
І затребувана зараз випускники технічного коледжу допомагають армії, програмують дрони для відслідковування радіолокаційних точок ворога, моделюють та збирають електроприлади будь-якої складності. А починали військові інженери, як і ці юнаки та дівчата, з елементарного.
Здобути нову професію або ж розпочати власну справу.
Центр зайнятості зініціював цю зустріч з метою донесення тих інструментів, які на сьогоднішній день існують як для ветеранів, як для учасників бойових дій, так і для тих категорій населення, які хочуть пройти, наприклад, перенавчання, здобути іншу кваліфікацію.
У молодіжному центрі «Квадрат» зібрали учасників бойових дій, членів їхніх сімей, переселенців, щоб розповісти про грантові програми та можливість перекваліфікації.
Перепідготовки, підвищення кваліфікації, започаткування і сприяння власній справі, тобто мікрогранти, кредитування на створення або розвиток власного бізнесу, це професійне навчання.
Війна змінила звичне життя для багатьох українців. Актуальним стало питання освіти для дорослих.
Міста треба буде відбудовувати. Ті професії, які будуть затребувані, які потрібні для відбудови, будуть, зрозуміло, що їх розвивати і, можливо, проводити перенавчання тим е, сьогодні людям, які колись працювали, ми знаємо, десь, може, і на металургійних заводах, і в шахтах, але сьогодні е, це має бути по-іншому.
Такі програми корисні та важливі для тих, хто має бажання здобути іншу професію або заручитися фінансовою підтримкою для розвитку бізнесу.
Військові хлопці, ветерани, вони дуже цікавляться освітніми програмами, так як потребують, є приклади, що потребують перекваліфікації, щоб війти в суспільство, там, набути там або іншу професію, або підвищити кваліфікаційний уровень.
Ознайомитися з програмами, що фінансуються державою, можна на сайті Центру зайнятості.
У пакеті Катерини сміття для переробки. Дівчина несе його до сортувальної станції. Каже, розподіляти відходи почала ще змалку. Звичку свідомого споживання перейняла у батьків.
В моїй квартирі стоїть два
Дві урни. Одна для мокрих відходів більше, а одна для пакетів, пластику, пляшок такого плану. І це дуже допомагає, так як екологія – це є те, чим ми дихаємо і що нас оточує.
Придатне для переробки сміття приймають на станції глибокого сортування «Екошатл». Чотири роки тому її відкрили вінницькі школярі. За місяць тут збирають близько двох тонн сировини. Сміття розподіляють на двадцять сім фракцій. Це різні види пластику, тетрапаки, пінопласт. Важлива умова – сировина обов'язково має бути чистою.
Ми також приймаємо скло, прозоре, кольорове, макулатуру, папір плюс. Це така фракція, папір змішаний з пластиком. Ось також ми приймаємо петпляшки. Ми свою сировину відправляємо і завод, який сміттєпереробний, який робить люки та доріжки для незрячих людей. Він використовує пісок, власне, наш пластик.
Кошти, які волонтери виручають з продажу вторсировини, відправляють на потреби Зе Ес У. Це масштабні збори на мавіки та амуніцію. Придбали два позашляховики.
Нам допомагали як вінничани, так і ми використовували наші кошти, що виручили з сировини. Тому спільними силами ми зібрали таку велику суму. Ми збираємо як на банку в Монобанку, так і можна залишити фізичний донат в нас тут.
Екоактивісти кажуть, з початком вторгнення довелося збільшити команду волонтерів, бо охочих сортувати стало більше. Долучаються й переселенці. Сміття до шатлу відправляють навіть поштою з інших міст.
У Вінниці презентують виставку, яка розкриває архітектурний образ міста. На десяти стендах історія унікальної вінницької силікатної цегли.
Вважається, що силікатна цегла – це десь там друга половина двадцятого століття. Тоді, коли у нас почали в Радянському Союзі будувати будинки, оці хрущовки, п'яти-, дев'ятиповерховки білого кольору, силікатна цегла. А насправді силікатну цеглу винайшли ще в дев'ятнадцятому столітті. Перший завод силікатної цегли був побудований саме в Вінниці. І тут ми унікальні.
Виставка є частиною проєкту «Культурний код Вінниці». Організатори з'ясовували, як ідентифікують себе вінничани через мистецтво та архітектуру.
Спробувати дати відповідь, чому вінничани відчувають себе вінничанами, через що. Тому що ми знаємо приклади там Львову, да, Одеси, у всіх є якась асоціація. Ми впевнені, що у вінничан є така асоціація. Ми намагаємося це роздивляти через призму архітектури, через призму музики, через призму літератури. І взагалі сам проект «Культурний код Вінниці», ми маємо надію, стане довготривалим.
Дізнатись більше про історію міста можна на Європейській площі. Виставку розмістили біля Вінницької вежі.
Загорівся гараж. У Тульчинському районі вогонь знищив автомобіль, документи та інші речі власника. Виникла пожежа внаслідок короткого замикання. Рятувальники вкотре нагадують, важливо користуватись лише сертифікованими електроприладами.
Короткий день, як злодій, поцупив в організмах людей серотонін – гормон щастя, замінивши його на мелатонін, який відповідає за міцний сон. Хочеться все частіше залягти під теплу ковдру, менше працювати, більше відпочивати. Що робити? Давайте розбиратися. Як сказати осінній хандрі до побачення, знає Тетяна Мулик. Роками користується власним перевіреним та надійним рецептом.
Активність у всьому. Да? У вільний час це не сидіти, не пролежувати вдома. Це можуть бути прогулянки, подорожі, заняття там спортом, спілкування з друзями.
Аби не накрила меланхолія, Тетяна за будь-якої погоди не пропускає тренування в спортивному залі. Там набуває додаткові природні антидепресанти.
Втомлений, хочу додому, хочу полежати, хочу так. Прямуєш в спортзал, займаєшся, виходиш після зовсім з іншою енергією, зовсім з іншим зарядом. Ти сповнена сил, <laughs> бодрості, десять тисяч кроків в день, да? Ніхто не відміняв. Просто для, для здоров'я, для того ж самого перевантаження у вільний час і просто насолодитися природою.
Психологиня Аліна Хранітель каже, такий настрій можна приміряти до розпорядку дня практично кожному.
На психологічному рівні у нас відбувається також процес збір урожаю, тільки не у вигляді овочів, фруктів і зернових, а у вигляді власних досягнень.
У кожного свій рецепт, як пристосуватись до холодів без стресу.
Ну, напевне, треба чайочок, пледик, щоб завжди було тепло і рідна людина під боком.
Їсти солодке. Кажуть, це найкращий засіб для підняття настрою.
Знаходиш якісь позитивні моменти в цьому. Я бачу, що коли ти готовий до різних проявів погоди, ти все легше переносиш.
Прилаштуватись до нових погодних умов для організму важко. Тож психологи рекомендують одягати речі більш яскравої гами замість похмурих, спати щонайменше вісім годин, отримати максимум позитивних емоцій від дозвілля допоможуть кінокомедія, подорож або ж цікава книга. Не забувати і про гормони радості в своєму раціоні.
Це фініки, банани, яблука, шоколад, Не слід забувати і про спорт, оскільки саме завдяки фізичним навантаженням у нашому організмі виробляються такі антидепресивні гормони, які підвищують нам настрій.
Але не можна плутати хандру з депресивним станом.
Депресія – це стан певної такої тривалості, апатії, зниження настрою, працездатності, порушень сну, який триває протягом певного часу. Під час осінньої хандри цей стан змінюється, ми включаємося і переходимо в зовсім інший стан психоемоційний.
Чи то хандра або ж депресія, кожна людина має свій рецепт виходу з таких станів. Не варто забувати і про обійми, які наповнюють позитивною енергією. Їх має бути щонайменше чотири на день.